Для того, щоб наші онуки і правнуки не воювали з Росією, чи вірніше, вона на них нападала, це має бути повний розвал Російської імперії. Це небезпека страшна. Отут закладуються самі основні проблеми, які сьогодні визначають, якою буде перемога. Ну а далі, якщо ми залишимо, ми як суспільство не піднімемося, в самій Росії декілька органів займаються розвідкою і просуванням інтересів Росії всередині інших країн. Це ГРУ, це ФСБ. Що таке перемога, маємо визначати ми, українці.
Вітаю тих, хто щойно долучився до нашого етеру. Я Володимир Тетерук, і ми продовжуємо нашу інформаційну хвилю «Весна йде, крокуємо до перемоги». В цьому блоці гість нашої студії Віктор Устимович Жердицький, координатор руху «Суспільна система». І ми будемо говорити про виклики, які стоять перед Україною нині і які далі будуть набувати тої чи іншої ваги. Віктору Устимовичу вітаю ще раз. І питання. На сьогоднішній день головна наша мета – це перемога над нашим ворогом. Але скажіть, будь ласка, всередині, от є таке, розумію, звучить як внутрішній ворог. Є питання такі, як внутрішні виклики. От які ви їх зараз бачите, ці виклики, як вони зараз проявляються, як вони можуть проявлятися пізніше?
Ви знаєте, добрий вечір глядачам. Але, напевно, треба починати не з того, які виклики нас чекають там після перемоги, а треба починати з того, що таке є сама перемога. У нас в суспільстві, особливо серед істеблішменту, а ще особливо із наших сторін західних друзів, зовсім різне бачення перемоги нашої. Ну, перше, аксіома. Що таке перемога, маємо визначати ми, українці. Навіть не наші керівники і не наші політикани. Ми маємо визначати. От перемога, коли ми дійдемо, звільнимо всі території, дійдемо до кордонів. І та Російська імперія, той монстр виродків, грабіжників, залишиться такий самий, як він є. Це перемога чи це ні? Ні, це не перемога. Це відтягнення наступної війни, може ще гіршої, ще жорсткішої, на 5, 10 чи на скільки років. Це не перемога. Як на мене, перемога нашої може бути тільки в двох випадках. Найгірший, найменший варіант – це коли ми не просто звільнюємо наші території. Це коли ми кілометрів на 200 робимо полосу на російській території вздовж нашого кордону і вздовж морських кордонів, коли вони не можуть мати там не те, що якихось військових частин, жодного озброєння. І ми це тримаємо під контролем, як Україна, як та країна і той народ, який найбільше узагрожений протягом останніх 3 чи 4 століть з боку Російської імперії. Це мінімальний можливий варіант перемоги. А ще краще і правильно буде, для того, щоб наші онуки і правнуки не воювали з Росією, чи ніж вона на них нападала, це має бути повний розвал Російської імперії на складові частини з якихось нових незалежних утворень, нових країн чи нових там республік. Оце є перемога. А для того, щоб цього досягнути, ми повинні вже сьогодні працювати з тим внутрішнім ворогом, який в нас є всередині України.
О, до речі, у вас прозвучало, знаєте, як програма мінімум, програма максимум.
Так.
До речі, програма максимуму, вона не обговорюється в більш-менш широкому дискурсі, от я звернув увагу, а офіційному дискурсі. Так, от в середовищі громадянського суспільства порушують цю тему, а в основному максимум вважається от визволити території, і там, ах, як заживемо, значить, і згинуть вороженьки, як роса на сонці. Скажіть, будь ласка, от відсутність плану Б в дискурсі, який ініціюється владою, це є ознакою, ну, таких, я би м'яко, я скажу, не ознакою діяльності ворогів, а, ну, такими трошки недостатнім усвідомленням наших задач і баченням нашої перемоги тими, хто, в принципі, відповідає значною мірою за це, наділений принаймні владними повноваженнями відповідними.
Пане Володимире, дипломатія тут вже недоречна.
Недоречно.
Сьогодні ми говоримо про існування нашої нації як такої. Її прийшли знищити і вбити. Вперше за історію існування конфліктів і воєн між Україною і Росією, вперше вони щиро і відверто декларують: ми маємо знищити українців як народ, як націю. Вперше. Тобто вони вже на цьому не зупиняться, нижче цієї планки, яку собі поставили. Тому ми маємо говорити щиро, що вони і їхні агенти в нас працюють всередині країни і всередині наших владних інстанцій різних, так, як це вони закладували, ну, протягом ще радянської влади, 30 років незалежності, імплементували, вирощували та молодих, талановитих, купляли когось на компроматі, когось на грошах, когось на якихось там зав'язках. Ну, бувають люди слабкостями різними. І от вони імплементували нам в різні органи влади, в середовище, яке сьогодні формує громадську думку в ЗМІ, стільки агентури, що вони вже, ми ще не перемогли, а вони вже нам нав'язують модель майбутньої перемоги, таку, яку їм потрібно. Причому там немає єдиної, там є різні. Так само в них є кращий варіант для них, гірший варіант. Кращий варіант для них – це вони, те, що починалося в березні місяці, пам'ятаєте? Деякі наші урядовці Арахамія з негідниками іншими їздили вже домовлятися. Президент вже хотів глянути в очі, і він думав, що він думав, що він нам може внушити, що після того, як він глянув в очі Путіну, війна зупиниться. Не буде зупинки війни ніколи.
Їх можна зупиняти тільки силою, а щоб не було війни ніколи, треба розбивати так, щоб імперія не відродилася вже ніколи. Тому та агентура, яка має різні завдання і різні моделі завершення цієї війни в інтересах Росії, вона в нас сидить, починаючи з Офісу президента. Хто нам підтвердив, чи хто діяв відповідно на те звинувачення, яке прийшло з боку Заходу, що Єрмак, глава Офісу президента, є російським агентом? Як можна працювати, воювати і моделювати наші наступні дії, наші бойові операції можна планувати, коли є звинувачення неспростоване, і є дуже багато непрямих дотичних фактів, які його підтверджують, що Єрмак і його оточення, там найближчі по вертикалі поставлені люди, є агентами Росії. Ну як ми можемо перемогти в цій війні? Та вони нас підведуть під любі можливі варіанти, які будуть вигідні для Росії. І не забудьте, що сьогодні секретар Офісу президента має, глава Офісу президента має великий вплив на дії військових наших командирів, на головнокомандуючого, на штаб генеральний. Це небезпека страшна. Отут закладуються самі основні проблеми, які сьогодні визначають, якою буде перемога. Ну а далі, якщо ми залишимо, ми як суспільство не піднімемося, не дамо повну свободу дій і повноту влади військовим, головнокомандуючому, генеральному штабу і так далі. Сьогодні вся Україна в умовах воєнного стану має підпорядковуватися тільки інтересам і вертикалі військовій. Якщо ми цього не зробимо, наша перемога буде піровою і вона буде дуже недовгою. Через деякий час війна почнеться знову ще в гіршому варіанті.
Скажіть, будь ласка, ви, коли говорите про внутрішніх ворогів, це окремі випадки, це, ну, або велика кількість якихось конкретних осіб, чи це ще гірше інституційно оформлені вже структури, які діють всупереч інтересам України? Як вам здається?
Ну, все треба розуміти, як працюють іноземні спецслужби. Не забудьмо, що Росія є давньою імперією, давнішою, ніж Сполучені Штати. Вона займається міжнародними справами. Перші хабарі, підкупи і політичні, і різні інші вбивства, і різні акції вони проводили ще починаючи 300 років назад чи 350 років назад на міжнародному дипломатичному світовому рівні. В них дуже велика історія і вміння імплементувати в різні установи наближених людей до керівників держави, які є їхнім агентом. Або вербувати, або просто вирощувати, або піднімати тих, хто там народився. Тобто в них дуже давня історія. Тому немає такої чіткої організації. В самій Росії декілька органів займаються розвідкою і просуванням інтересів Росії всередині інших країн. Це ГРУ, це ФСБ, ну ще які слабіші є аналітичні при МЗС і так далі організаціях. Так от, кожна з них має свою агентуру. І кожна з них намагається цю агентуру законсервувати до часу, коли треба Ну, зіграти один раз козирною картою. Да? От вони спеціально людей втілюють в різні організації, міністерства, в офісі президента, в парламенті в нас купа людей, в службах силових, в судах, в прокуратурі, в бізнесі, особливо в бізнесі. Да, за 30 років вони стільки просунулися, стільки забрали нас галузей, що важко собі уявити, який вони вплив мають. Ну, пам'ятаємо, що якихось 5 років назад наші мобільні оператори належали росіянам. Два основних, найбільших.
Таке питання, кому вони зараз належать, також.
Вони зараз належать номінально іноземним компаніям, за якими стоять росіяни.
Ну, те все. Що робити? Я хочу звернутися до пана Віктора, а він є відомим фінансистом. Крім всього, от, пане Вікторе, інвестиції. От якщо у нас прийдуть сюди інвестиції, у нас ґрунт для інвестицій готовий, ми, в принципі, можемо зараз так стати окриленими і піднятися вперед.
У нас ґрунт готовий для того, щоб ці інвестиції швиденько розвернулися і пішли назад.
Ваша думка?
На жаль, практика і юридичні закони, які в нас сьогодні існують, вони не стимулюють іноземні інвестиції, які мали б до нас прийти і підняти нашу економіку. Чому? Ну тому що в нас є стара система управління, здирництва, яка не зруйнована сьогодні і яка законсервувалася під час війни, навіть я б сказав, в деяких моментах вона розвинулася ще більше. Для того, щоб прийшли інвестиції і ми могли разом працювати з іноземними компаніями на розвиток української економіки в інтересах українського народу, для цього треба поміняти повністю весь ґрунт, який сьогодні забезпечує прихід інвестицій в Україну. Це переробити повністю усе.